Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять сьоме березня, двадцять п'ятий рік. Чекали ми дощі. Обробляли вчора ріпак, є відео на каналі. Бо дощі, дощі обіцяли, там цілий тиждень стояв, а на сьогодні вже все, прибрали майже геть ті дощі. І що ми робимо? Ми робимо ось таку процедуру, яку всі називають збереження вологи, так сказати, закриття вологи. А я хочу підняти тему і ви послухайте, я в кінці десь скажу свою думку. Чому, чому я все-таки це роблю? От всі називають ось цю процедуру, що ми зараз робимо, закриття вологи. А я вважаю, що це неправильно. <laughs> Не знаю я, як, як це може бути закриттям вологи, коли ти ось, дивіться, ми пройшли бороною, і то, це я намагаюся якомога мілкіше. І вся волога зверху. Ось, волога, яка ліпиться, вона зверху. Ось. І при наших вітрах, ось бачимо, і при наших вітрах вона за сьогоднішній день, за завтрашній, ось сьогодні сонечко, вже все, дощі одійшли. І ось це все, що ми замульчували, все воно висохне. А бур'яни, ось берізка як росла, так і росте. От подивимося, де ми пройшли, де та волога. Ось волога сантиметра три вже ми вологу. А ось тут, де ми не проходили. Ось ми прибираємо. І все, два сантиметри і волога, ось така волога, що ось ліпиться. А тут ось на, на такій глибині вже все. Тут ось пилюка, вона не ліпиться. Ну і чого ж ми все-таки це робимо? А, зараз підемо ще на ячмінь ми пройшли. Теж на ячменях називають закриття вологи. Ось це наш ячмінь ізоцель, який ми сто тридцять кілограм румом по сніжку внесли, хоча, хто спостерігає, не люблю я рум. Склались обставини гарні такі для добрива. Я думав, внес, буду вносити, не вносити, от як зараз. Немає чим, немає як внести добрива. А я вніс би по п'ятдесят кілограм для того, щоб розрихлити. Але закриття вологи знову ж таки на ячменеві. Ось у нас ячмінь. Бачите, яка структура ґрунту. Ніхто з осені нічого не робив. Тріщин немає. Беремо ось, розгрібаємо.
Волога вже, да, дійсно, у нас немає. Ось два-три сантиметри, там волога така, навіть вон корінчики бачимо ячменю. Маємо надію, те, що добриво, що ми внесли, воно все ж таки подіє. Рано чи пізно, ну такий він непоганий начебто. Але заходили ми на своє поле, ось це, боронувати. І пройшовся я, як завжди, от такі. Я навіть собі в шкоду, але я зроблю експеримент. Пройшовся я по ячменю, щоб закрити вологу, легенько, начебто боронами. Ну, бачимо, чесно скажу, тут півгодини назад було страшно дивитися. Зараз він уже трошки піднявся. Але все ж таки, ось що ми робимо. Ну, коли сівалки ми вносите так, воно нікуди не дінеться і десь якусь кірку воно ворушить без цього. Але якщо брати ось такий стан ячменю, такий стан ґрунту, і там думати, що потрібно боронування робити, закривати вологу, ну не, не називайте це закриттям вологою. Тому що ось знову ми вигорнули, дивіться, пройшов зуб борони і він вигорнув сантиметра чотири-п'ять, тому що зараз дуже м'яко після зими. Ось, дивіться, п'ять сантиметрів пройшов зуб борони. І то, це я ж кажу, я його положив, щоб він дуже не рив. Все. У нас на півдні п'ять сантиметрів оцих через день, через два вилетить. А тепер поговоримо коротенько про те, як це називається. Як я називаю, а ви напишіть згодні, не згодні, хто там що. Все це вітається, це обсу... о, о, як обсуждається, обговорюється. Ось бачите, теж шкода яка від борони. Ось пригорнули. Ну, воно підніметься, але все одно, все одно. А тепер чому десь і потрібно це зробити? Ну, це і ні в якому випадку не називати закриттям вологом. Чому? Тому що зараз в рядках, ось тут, є шильця. І вона дуже така маленька, ріденька, її майже не видно. І гербіцидом її не візьмеш. Ось, мирили, ось. Навіть не побачу. Ну, знайти, чесно скажу, блін, думав, ячмінь бризкать, а тут немає що бризкать. Думаю, оце ж поїду, подивлюсь, буду боронувати, може гербіцидом обробити. А тут, ну, чисто. Чисто від слова. Десь там, можливо, багаторічники якісь, а так він чистий. Знову ж, що це називається? Це ніяк не закриття вологи. От якщо це назвати боротьбу із шильцею, то так, це дійсно потрібно робити. Потрібно, щоб посіви були чистіші, але не такий ячмінь слабенький, як у нас, тому що його загортає. Якщо гарні пшениці, якщо вони стоять високо, заходите і шуруєте. І це буде гарно, блін, навіть і гербіцид там не потрібен буде, якщо у вас немає зимуючих.
Це я вам кажу сто відсотків, це вже перевірено. Це вже перевірено. А тут чому ми робимо? Раз я такий розказую, що цього потрібно, не потрібно робити, і це ми робимо гірше. Так, ми робимо гірше, тому що ми вивертаємо вологу. Ось знову покажу. Ось, ми вивернули її. Але для чого ми це все-таки робимо? Тому що десь сіяти ми будемо тут, ну, я думаю, там хай через місяць, хай ще максимум через місяць. Через два-три тижні, дивлячись, які погодні умови будуть. А поле в нас заросте шильцею, тому що пішла температура. Бачимо, ось берізка вже. Така вона, це гадость така. Ось, берізки в нас на цьому полі багато. Чому ми це поле готуємо під просо? Тому що ем це пе а саме краще і сплошний гербіцид саме краще прибирають. Бачимо, берізки. Ось тут берізки багато, а тут берізки немає. Чому? Тому що у нас тут було просо. І ми цю процедуру робимо для того, щоб знищити шильцю. Хотів вам показати ту шильцю і не можу її знайти. О, бачимо, ось вона така малесенька-малесенька. Ось. І ми її бороною прибираємо. От тут ми робимо набагато більше користі. Тому що через два тижні тут би все заросло і було все зелене. Зараз начебто її немає, начебто на полі вона де-не-де вилазить. Але це потрібно зробити, тому що якщо ж зараз робити культивацію, і це південь України, я говорю за південь України, там в Полтаві, де хочете, там на Західній Україні, там геть різні умови і різні ґрунти. О, в чому різниця? І різні ґрунти. Якщо тут зробити культивацію і не буде дощу, ну, знову ж, зробити культивацію, ну що, ну п'ять сантиметрів максимально. Але побігати тими колесами, затрамбувати, і воно вивітриться, і не буде дощу, волога в нас дуже сильно втече. А в нас ось, дивіться, я риюся сантиметрів дванадцять, це вологи такої і так. Це те, що спушено. А там у нас подушка така, а на тій подушці набагато краще зберігається волога. Оце одне погано, що ми робимо таким дурбецелом. Борону таку тягаємо. Борона, до речі, З П Г, як правильно мені представники кажуть, що З Б П п'ятнадцять я називаю, а вона якось інакше називається, розшифровується. Хоча я вважаю, що зора... борона, зубова борона прицепна. О, отак, З Б П п'ятнадцять. А там робимо неї, трошки ми на перше положення прихилили, щоб воно і трамбувало. Але це про як працює ця борона, дуже шикарна борона. Дуже багато операцій, як для закриття вологи, як для знищення бур'янів, вирівнювання, все це. Але отаким дурбецелом, який проїхав ось, і зробив асфальт, тому що волога в нас є. Бачимо? Оце погано. Оце погано, тому що тут ось як риється, і тут, ну, звісно, волога і такий дурінь. Але у нас виходу іншого немає. Так склалася ситуація. Та М Т З, мабуть, би по такому м'якому вісімсот дев'яносто два навіть було б тяжкувато. Все, тримаємося. Дякую нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І у нас все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. І ось тоді і в нас і в країні, в кожній родині буде все добре. Тримаємось.